Ну, почнемо це розбиратися з цими вітамінами, з цим харчуванням, де їх шукати і так далі. По-перше, краще за все, нема нічого важливішого, ніж харчування. Збалансоване, різноманітне харчування. Лише це має значення. Неважливо, які БАДи продаються у нас в аптеках чи на iHerb, чи де ми там беремо ці БАДи. Головне, яка у нас тарілка. Якщо ми маємо калоритну таку різнокольорову, неодноманітну, у нас дуже різний обсяг продуктів, які ми використовуємо, тим менше потреби у нас буде у вітамінах. Тому і вимірюється нутріативна цінність продукту, тобто це вміст вітамінів, мінеральних речовин, антиоксидантів, біофлавоноїдів на грам продукту, максимальний їхній вміст. Тим цінніший нам продукт, про це і говорять суперфуди, але, знову ж таки, суперфудами харчуватися одними це, ну, теж не альо, але вони мають просто входити в наш раціон, тому що, окрім вітамінів і мінералів, нам потрібно макронутрієнти, це білки, жири, вуглеводи у правильному співвідношенні до нашого організму, до наших потреб. А також є ще показник антиоксидантної активності, РАК його пишуть, якраз він і зазвичай пишеться на продукції рослинного походження, це, наприклад, відварений буряк можна побачити, на продуктах запаковані фрукти, на помелі стоїть цей РАК. Тобто це вміст антиоксидантної активності. Що таке антиоксиданти? Це виведення речовин, які провокують старіння, мутації і як наслідок виникнення онкологічних захворювань. Тобто будь-яка мутація клітини, а вона безперервно відбувається в нашому організмі, не треба думати, що пухлина виростає просто так в один момент. Ні, пухлина не виростає в один момент, мутації клітин, зміна ДНК відбувається на щоденній основі, і цей процес зупиняють, препятствують, да, антиоксиданти, бо вони виводять різні речовини, які це провокують. Наприклад, перекис водню. Ми знаємо, що його тормозить селен, його тормозить біофлавоноїди, його тормозять антиоксиданти, і тим самим виводять його надлишки або нейтралізують, або виводять його надлишки. Так само і вільні радикали, які є причиною мутації клітини і як наслідок утворення онкології. Чому чим старша людина, тим вирогідність онкології вища, тому що Мутації відбуваються так чи інакше, просто організм менше стає, менше імунітету, щоб з цим боротися. До речі, цинк також приймає участь у цьому процесі. Вітаміни – це низькомолекулярні речовини, які потрібні для нашого організму в мікродозах, і мікродози мають великий вплив як каталізатори. Каталізатори, тобто приймають участь, стимулюють більшість процесів, входять до складу більшості ферментів та біологічно мають вплив на біологічно активні речовини, на гормони, в общем-то кажучи, як то кажуть, інгібітори. Наступний слайд. Щоб розібратися взагалі, які вітаміни нам потрібні, треба розуміти, що є вітаміни водорозчинні і є вітаміни жиророзчинні. Чим вони принципово розрізняються? Вітаміни водорозчинні можна приймати з водичкою, і вони не накопичуються в нашому організмі, вони надлишок завжди буде виводитися, тобто вони застаються в організмі там на годину, на півтори, ну, якщо молодий нормальний організм, да? Ми завжди беремо середньостатистично. А він через півтори години виводиться з організмами, з продуктами життєдіяльності з кишківником, та основна маса виводиться з сечогінної системи, тобто з нирками, з сечею. Накопичити водорозчинні вітаміни неможливо, окрім В12, який накопичується у печінці. Тому вони мають надходити у мікродозах на постійній основі. Для водорозчинних вітамінів є добова доза, але важлива не добова доза, а разова доза. Бо якщо нам, наприклад, приведу приклад, добова доза для вітаміну С для середньостатистичної без фізичної активності 1000 мг. Але якщо ви одноразово на сніданок випиваєте 1000 мг вітаміну С, ви фактично засвоїте 250-300 мг, далі ви випісяєте. І до вечора у вас, в принципі, фактично за добу не буде 1000 мг. Навіть не сподівайтеся, воно просто виведеться. Тому є для водорозчинних вітамінів разова доза прийому. Також вітаміни групи Б, їх неможливо. Часто вітаміни групи Б входять до комплексів, які призначені для росту волосся або для боротьби з алопецією. Так ось ці препарати, там чітко вказано, їх приймати, вони, до речі, включають до свого складу біотин. Біотин не являється цим компонентом. Вони мають поступати в наш організм разовими дозами. Тобто, наприклад, якщо написано, що 3 капсули на день на 3 прийоми категорично там виділено, значить так воно і є. Там разова доза, і випити за раз 3 капсули і отримати результат не вдасться. Написано 3 рази, значить 3 рази і п'ємо, тому що це разова доза. До речі, якраз, господі, біотин, до речі, він переіменований. Раніше він не називався так. Багато вітамінів отримали другі назви. Раніше це так не було. Дуже важливий для волосся, для росту волосся. Він стимулює рост волосся, він гарно зміцнює волосяну фолікулу. Жиророзчинні вітаміни, тим і вони жиророзчинні, що для їх прийому потрібен жир, для деяких ще потрібен білок, амінокислотний ряд. Деякі навіть входять одразу з амінокислотами для того, щоб він краще засвоювався, так звані хілатні форми. І жиророзчинні здатні накопичуватися, тому вони можуть прийматися разово, наприклад, вітамін Д в асоціації американській рекомендується приймати раз на 3 тижні, всю дозу за 3 тижні. І це виявили, доказано, що це абсолютно безпечно навіть дітям до року можна приймати разовими дозами. Можна дозу за тиждень одноразово прийняти, але з жиророзчинними небезпечно передозування. Тому жиророзчинні вітаміни, а особливо D3, який можна чітко відслідковувати на аналізі крові, і без аналізу крові його бажано не приймати. Бажано приймати по аналізам крові, по результатам і, відповідно, свою дозу, тому що передозування дуже вирогідно. Але хочу сказати, що у людей з надлишком жирової тканини все менш виявляються дефіцити жиророзчинних вітамінів. Чому так? Чому такий парадокс? Начебто вони жиророзчинні, а якщо людина має ожиріння, то 80% в неї будуть дефіцити по вітамінам, тому що вітаміни заганяються в жировий депо. Жировий депо ніколи не розходується у кров, а нам потрібна активна форма, тобто ті, які знаходяться в клітинах нашого організму, не в жирових депо, а оскільки це вітаміни жиророзчинні, вони там осідають і просто там сидять. А активної форми у нас виходить дуже дефіцит, якщо ще й харчування дефіцитне, якщо не різноманітне. Тобто тут треба корелювати в залежності від того, чи людина худенька, чи людина має надлишок зайвої ваги.
Є вітаміноподібні речовини, які не відносять ні в якому разі до вітамінів, це У, Б, господі, Б15 і так далі. До них відносяться і карнітин, дуже важлива речовина у транспортуванні жирних кислот, а також виступає як каталізатор багатьох процесів в нашому організмі, так само і в білковому обміні, і, в принципі, утворення з білкового продукту, тобто з амінокислотного ряду. Тому амінокислотний ряд ми обов'язково використовуємо, тобто з білками ми не шуткуємо, ми білки маємо доїдати в свою норму, тому що я вже казала, серотонін, дофамін, мелатонін, всі будуються з амінокислот, з білків, не з шоколаду. Не з шоколаду будується гарний настрій, а з яйця. Звісно, для цього є потрібні ще додаткові фактори, але нам потрібне збалансоване харчування по макронутрієнтам і як помічники нам потрібні гарні вітаміни. Але бажано їх все ж таки отримувати з їжею, а не з хімічних речовин. Наступний слайд. Як ми отримуємо фактично дефіцити по вітамінам? Це дефіцити по харчовим продуктам. Коли це? Це коли є обмеження по вживанню продуктів, коли харчування нерізноманітне, коли харчування бідне, коли харчування складається з одних тих самих продуктів і з дня в день. Коли ми обмежуємо себе у вживанні тих чи інших продуктів. Я не кажу, що там наїстися кучу фруктів і чекати, що ми засвоїмо всі вітаміни. Ні. Але має бути різноманіття. Сьогодні банан, завтра апельсин, післязавтра яблуко, післязавтра ківі і так далі. Тобто максимально різноманітне харчування. Різні релігіозні або харчові ізвращення по типу веганства, вегани і так далі. Це все обмеження лінійки продуктів, яка веде до дефіцитів. Як правило, у них починається залізодефіцитна, якщо у веган чи вегетаріанець, вони, як правило, всі страждають. Спочатку йде дефіцит білку, як наслідок дефіцит білку йде дефіцит заліза, дефіцит вітаміну В12, вітаміну В6, В9, тобто фолієвої кислоти. І цей комплекс будується потім в анемію, втомлюваність і так далі. Тобто тарілка має бути максимально збалансована, калоритна, тобто різна по кольорам, для того, щоб ми отримували максимум користі.
А також пригнічена мікрофлора кишківника. Чому я завжди наголошую, що нам потрібно вживати помімо білків клітковина. Оце два сполучні речовини, які постійно мають крокувати разом. Білки і клітковина. Клітковина, і зараз чуть-чуть ще скажу про клітчатку. Клітковина по факту це продукт харчування нашої мікрофлори. Якщо ви не налаштовуєте правильно мікрофлору, то чекати, що засвоїться цинк, що засвоїться кальцій, що засвоїться магній, ну дуже важко чекати таких результатів, якщо, в принципі, мікробіом нульовий, а тим паче, якщо це стосується макронутрієнтів. Це білковий найважчі для нас, це макронутрієнти, це білкові продукти. Отримати з білкового продукту, розплутати цей клубочок і отримати амінокислотний ряд, ну, дуже буде складно без гарного мікробіому. Залежить, звісно, ще, яка кислотність шлунку, тобто при нижчій кислотності буде, наприклад, гірше засвоєння вітаміну С, вітамін С буде впливати на кальцій, на засвоєння заліза. Тобто оці всі нюанси, це треба теж по факту впливають на засвоєння вітамінів та мінералів. Ще важливо розуміти фактори, які додатково впливають. Це рівень фізичної активності, який різко мають підвищитися, запрос по вітамінам та мінеральним речовинам. Завжди, хто займається спортом, магній пити на постійній основі, тому що дуже високий розход. Відновлення м'язової тканини неможливо без участі магнію. Тому треба розуміти, що просто ваші потреби ростуть і тому треба вживати. Звісно, впливає вік, чим старше ми становимося, тим, звісно, менше, чим молодша людина, чим молодша дитина, в неї більше, ну, в деяких елементах взагалі в 2-3 рази виростають потреби. Також впливає стать, тобто чоловік чи жінка, кліматичні умови, впливи зовнішнього середовища і так далі. Наприклад, вплив зовнішнього середовища – це впливає якість води на рівень кальцію, тому що у нас, наприклад, Україна досить жорстка має вода, тому з кальцієм, в принципі, проблем немає у населення середнього віку, тому що у нас достатньо кальцію, в принципі, у воді, у ґрунті, також йод. Це теж вплив кліматичних умов. У нас досить дефіцитний район по вмісту йоду, тобто там, де ближче до моря, більший вміст йоду, там такого дефіциту не спостерігається.
Так само і вітамін D3, тобто важко спрогнозувати, який рівень вітаміну D3 нам потрібен для вживання, якщо ми не знаємо кліматичні умови. І, до речі, там, де багато сонця, не завжди немає дефіциту вітаміну D3. Наприклад, у мусульман через релігійність в них часто зустрічаються дефіцити вітаміну D3, тому що якісно зі шкірою він не засвоїться через гарну пігментацію, захист шкіри. Це теж, до речі, впливає. І через те, що вони дуже закутані, і того сонця, який потрапляє на обличчя, недостатньо. А також порушення всмоктування. Ну, до речі, цей пункт більше стосується генетичної схильності, тобто який нам стався кишківник і що нам з цим треба робити. А також з перетворенням. Перетворення вже відбувається на периферії, як правило. Є, звичайно, і ті перетворення, які ближче знаходяться. Наприклад, приведу приклад з вітаміном А. Той вітамін А, який надходить до нашого організму, він являється токсичним для периферичної клітини, наприклад, сітківки ока, клітини нашої шкіри і так далі. Тому вітамін А надходить спочатку у печінку, там трансформується, потім, коли він надходить вже у клітину, є рецептори спеціальні на кожній клітині, чутливі до вітаміну А, і де відбувається ще подальша трансформація молекули вітаміну А. І він же трансформується в той вітамін А, який в тій молекулі, який нам потрібен. Так от, є ряд захворювань, при яких на периферії цієї трансформації не відбувається, це система захворювань ретинопатій. Тому треба розуміти, що призначати всім підряд вітаміни неможливо, треба розуміти, що перед вами за людина, чи має вона якісь захворювання генетичні, тому що цим людям з ретинопатією не можна вітаміну А і його кількість треба обмежити, хоча потреба в організмі в ньому залишається, але тут вибирається менше зло.